Чому е, вам потрібно бути публічною? Ви в соцмережах, ви в Ютубі, ну, на телебаченні також. Навіщо це вам?
Ви знаєте, я колись дуже боялася публічності, вона мені абсолютно не потрібна була, і все це, але я за це дуже вдячна телебаченню. Я поясню чому. Тому що воно навчило мене багатьом речам. Багатьом речам, по-перше, не боятися бути справжньою.
Угу.
Тобто, от ти такий, який ти є. Або тебе люблять, або тебе не люблять. Хтось тебе обожнює, хтось тебе ненавидить. Комусь ти подобаєшся, комусь ти не подобаєшся.
Головне викликати емоцію.
І це, та, це внутрішня свобода. Я за це вдячна. І публічність – це є якби підтвердженням того, що ти собі можеш це дозволити.
Угу.
А по-друге, мене там навчили говорити простою мовою про складне, про медицину. І, знаєте, навіть моя клініка, вона називається «Медичний клуб».
Угу.
Всі питають, чому? Тому що друга складова нашої клініки – це не про лікування, там, спостереження і медицину, а це іменно, це іменно інформація про здоров'я жінки.
Правильно пояснити. Угу.
Тому, напевно, Ютуб. А, до речі, в Інстаграм і в Фейсбук нас записали на С Т Б. Вони кажуть, ви мусите бути там, ви маєте завести свої сторінки. І ми тоді завели.
Ну, для вас е, публічність е, дорівнює монетизації?
Ні. Ні.
Угу.
Взагалі ні. Я вам більше скажу, я публічна скільки років? Ну, напевно, років тринадцять. Ну, як телебачення з'явилося, так з'явилась е, публічність.
Угу.
Монетизація прийшла набагато пізніше.
Угу.
Набагато. А так, це, ну, це певний кайф. Мені, мені це подобається.
Ви пам'ятаєте, як ви вас вперше впізнали? Після того, як ви стали публічною? Це було те ж саме, як і впізнавали, коли ви вже працювали лікарем відомим?
Це було, напевно, трошки інакше, тому що ті, які мене впізнавали, коли я працювала лікарем, це мої пацієнти і сарафанне радіо.
Угу. Так.
А тут це образ, який створило телебачення. Тобто я розуміла, що, знаєте, люди просто бачать такого лікаря, який їм або імпонує, або не імпонує.
Угу.
А комусь цікаво було те, що от мені вистачило сміливості це зробити. Хтось мене за це, може, і не любив, що мені вистачило сміливості це зробити.
Угу.
Але насправді зараз публічність, вона допомагає в багатьох речах, ну і дуже багато і мінусів є в цьому всьому.
Ну, це ви про хейт?
Більше.
Я не тільки про хейт. Ви ж знаєте, наприклад, ви ж теж з цим стикаєтеся, коли ви їдете, там, наприклад, навіть за кордон відпочити з людьми, де ви взяли пляшку вина, де ви сидите, де ви... Е, і тут до вас підходять і кажуть, а можна з вами сфотографуватися? Ну, це якби, я замикаюсь, я відразу як ракушка, мене це трошки, не те, що воно мене злить.
Угу.
Я ніколи, до речі, не відмовляю, тому що я, але я ніяковію, якщо чесно.
Угу.
Мене дотепер я ніяковію.
Ви відчули е, до того часу, як тато пішов з життя, що він все ж, що ви йому довели, що ви досягнули того, чого він хотів?
Набагато раніше, ніж він пішов в життя. І, знаєте, йому потрібно, ну, це, це був такий час, радянський час. Йому потрібно надати належне, він з часом, набагато раніше, ніж я це усвідомила, він почав говорити і про те, і яка я гарна, і яка я розумна, і яка я успішна, і яка я гарна там господиня. Тобто він про це говорив.
Угу.
І як він сказав свого часу, ну, знаєте, завжди там всі знали, що я донька Сандуляка там в, в Чернівцях, і це було, якби он донька Сандуляка пішла.
Угу.
Він каже, коли я вперше почув, оце тато Шупенюк пішов, каже, я зрозумів, що моя донька.
Вище.
Так. І він якби, ну, це відзначив. Знаєте чому? Їх було тринадцять дітей. І він дуже поважав і любив свого тата. І серед тринадцяти виділитися, і він сказав, я буду професором, я буду, от, знаєте, найрозумнішим.
Ним також, його також підштовхували комплекси.
І він, да, да.
Mm.
І тому, якби, напевно, ці всі історії сімейні, вони відклалися і сформували своє відношення до цього.
А, про Ореста. А ваш Орест, він е, психолог?
Так.
А чоловік може бути особистим психологом для своєї дружини?
Не можу.
Чому? Тому що немає довіри до нього стовідсоткової, немає прийняття внутрішнього.
Ні. Знаєте, от я зараз повернусь до того запитання, яке ви задали. Чи часто я ображаю чужих людей?
Угу.
От чужих людей не часто.
А Ореста?
А Орест може дозволити собі сказати щось образливо мені, ну тому що до рідних людей, знаєте, ми знаємо їх реакцію по великому рахунку.
А. Так.
Знаєте, як є таке, спочатку похвалі, а потім вже... А він тобі може навалити відразу, а це точно не завжди то, що я хочу почути.
Навалюй, так. Угу.
Тобто іноді він говорить дуже так влучно і правду. А коли тобі говорять правду про тебе, це не завжди приємно.
Ну, і він чоловік, ви дівчина, так, і вам хочеться, можливо, десь просто, щоб вас зрозуміли і послухали, може, навіть пораду не давали, а, і погладили по голівці і сказали, ну, що все буде добре.
Коли...
А він одразу вирішує питання.
А він відразу починає розповідати, де я щось роблю не так. І хоча, як психолог, він дуже багато в чому мене підтримує. Я вам більше скажу, в мене і донька психолог.
Mm-hmm.
Це я одна серед них така
Гінеколог.
гінеколог, <laughs> така, яка користується цими благами. І мені повезло, тому що вона настільки ж тактовна, ну, мабуть, що більше тактовна, напевно, ніж Орест і ніж я.
Mm-hmm.
Я не завжди можу там оцінити, а в неї от це є. Тому, якби не сім'я, то мене би не було. Ні від початку, ні від народження, ні по сьогоднішній день.
Ну, ви з Орестом тридцять три роки разом вже.
Так.
А чому так стається у багатьох людей, що оце м- кохання згасає і перетворюється на звичку? Або на залежність? Це що? Це не, не підтримання оцього вогнища? Не підкидання обома е, хворосту?
Розумієте, я ж, ми всі знаємо, що говорять психологи з цього приводу.
Угу.
Да? Одне – це те, що люди не хочуть рости разом, одна людина росте, а друга ні. Це все ж таки, ну, як гінеколог я не можу цього не сказати, це певна фізіологія теж, коли є певна пристрість і зацікавленість як до статевого партнера, це теж має певне відношення і впливає на відносини в родині.
Угу. Так.
Це якась, ну, я точно не сприймаю позиції сімейної «ми живемо раді дітей». Ну, це якби, це однозначно. Дітям такі жертви точно не потрібні.
Точно. Так.
І, е, мабуть, е, знаєте, от я завжди дивуюся, напевно, я ще раз кажу, мені повезло. Коли мама сиділа, от їм було вісімдесят три, вісімдесят чотири роки, і вона сиділа, вона на нього так дивилася, на тата, про те, що він каже, там волоси десь поправить, десь, знаєте, найсмачніший шматочок Льонечки. Тобто от, от захоплення їм, це треба вміти.
Пані Людмила, а це захоплення чи це розчинення?
В неї близько було з розчиненням, тому що,
Тобто вона, знову ж таки, я роблю висновок з того, що ви говорите, так? Що ви розповіли. Вона прожила його життя, не своє.
да,
Тобто вона віддала всю себе. А оце розчинення, це вірне рішення.
для неї, да. Вона абсолютно не амбіційна, вона дуже м'яка, і вона все життя вважала себе щасливою. І, Боже, як мені повезло, Що в мене от такий чоловік і такі діти, і взагалі от.
А тата стало, не стало раніше.
Тато, е, мама пішла через півтора місяця після тата.
Мама, мама, я перепрошую.
На сорок днів тата. І ми знали, що коли піде е, тато, за ним піде і мама. Тому що вона, е, хоча по стану здоров'я, вона би ще могла жити.
Угу.
Але вона страшно боялася залишитися без нього.
Це настільки розчинення.
Да.
Ви розчинилися в стосунках?
Ні.
Ви змогли це зробити е, свідомо?
Я навіть цього не прагнула.
Угу. Тобто ви все ж ідете паралельно, тримаючись за руки, не живучи життям один одного.
Так. Так. Ну, як не живучи життям одне одного?
Ну, зрозуміло.
У нас багато дуже спільних.
Так, у вас спільного, але мається на увазі, що ви не розчиняєтесь чоловікові, і, і він не розчиняється в вас.
Так. Так.
У вас є взаємоповага, це все є, зрозуміло, але, знову ж таки, не так, що ви живете чиїмось життям, ви живете своїм життям.
Да.
І е, для мене це ідеальна картинка, коли так.
А його іноді злить.
Так?
<laughs> Так.
Він хоче, щоб ви більше його справ, ну, не справами, а життям е, жили?
А, а, ви знаєте, він западенець.
Так. Я теж западенець.
Ви теж западенець.
Я зі Львова. Фу, Боже, я не люблю, коли говорять западенці.
О, ви зі Львова. Супер. А, ну, для багатьох це зрозуміло про традиції.
Так.
Та? Він з Коломиї.
Ой, ну коли ми там прям зовсім традиції такі.
Так.
Так.
Це жінка має подати їсти, наварити борщу, накрутити голубців, в хаті прибрати, то сьо, і...
Угу. В чистому фартусі зустріти і чекати.
Да, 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 да.
Так. Угу.
І, е,
І якщо треба поплакати, як писала книжка, піти в туалет поплакати і прийти знов посміхаючись.
от, і, звичайно, я не відповідаю вже цим.
Угу.
Хоча на старті таке було. Я там і голубці крутила, і борщі варила.
Ну це ж аб'юзинг. Це ж аб'юзинг. Якщо так брати глобальніше.
А, знаєте, мабуть, що це ото виховання, яке йшло звідти.
Угу.
Зараз, звичайно, от чому, напевно, от легше нам жити зараз, тому що зараз нема оцих вимог. Тому що зараз він може зробити щось, де в Коломиї чоловік посуд домив. Ну, побійтеся Бога.
Так. <laughs> А ви часто говорите чоловікові, що ви його любите?
Так.
А він вам?
Коли я запитую.
Угу.
<laughs> Але я запитую.
А як, от власне, як е, жінці е, це треба запитувати так, щоб він думав, що він сам це говорить? І щоб їй вистачило цього?
А, ну, ви знаєте, жінкам, напевно, ніколи не вистачить.
Угу.
Тому що е, Мені здається, безумовно, в першу чергу, ну це знову ж таки, це така азбука. Мають бути дії, да?
Так.
Коли ти забув собі купити молока, а чоловік тобі купив, бо ти п'єш каву зранку е, тільки з молоком, то це вже ті прояви, які не словами «я тебе люблю», але ти розумієш.
Так. Угу.
Знаєте, коли е, це турбота, але турбота, знаєте, це турбота викликана тим, щоб зробити приємне.
Це турбота. Турбота тире кохання або любов. Це так. Угу.
Або ти розумієш, що твоєму чоловікові або твоїй жінці це потрібно. І ти їй це даєш, тому що тобі це, а, не складно, тобі це приємно, і, ну, якби ти можеш це зробити.
Угу.
Але він не із тих, які от там, хоч він вміє дуже гарно говорити, але він не часто говорить там про те, що любить.
Саме близьким. Саме вам.
Да, да.
А до речі, а от е, чужим людям йому легше сказати?
Не думаю. Mm. Він, в принципі, якби не кидається особливо цими словами, але він, знаєте, я взагалі завжди дивувалася, бо я така, в мене все написано на обличчі. Мені якщо людина не подобається, ну, мені кажуть, зміни обличчя, ну так не можна. Ну якщо не подобається, я не можу зробити там радісну посмішку і щось там тю-тю-тю-тю-тю-тю, там, ну я абсолютно не така.
Угу. Ви не лицемірите. Не, не лицемірите.
Ну, можливо, я це називаю лицемірством, тому я це не роблю. А взагалі, ну, в мене не виходить. Я коротко скажу, ти не вмієш врати. А він людина, яка може настільки не виражати якісь моменти, які його можуть дратувати. Тобто там всі мої подруги, кудись я пішла, там пізно прийшла, там якісь гості приїхали. Я, він каже, ти можеш взагалі їхати відпочивати, щоб ми вдвох, ти вічно тягнеш за собою. От. І при тому, при всьому, знаєте, в нього ніколи немає незадоволеної пики на обличчі. Я йому за це безмежно вдячна.
А ви залежні від емоційних гойдалок в особистому житті? Чи вам навпаки більше потрібен цей штиль?
Ні, мені штиль не потрібен.
Гойдалки?
Мені потрібні гойдалки, однозначно. Причому я їх сама собі <laughs> іноді створюю, щоб вони мене підтримували.
Я тільки хотів спитатись. Я тільки хотів про це запитати.
Да.
Але ви любите рибалку.
Да.
Що ще врівноважує ваші емоції?
Бесіда з людьми.
Угу.
З такими, знаєте, от які твої близькі, коли ти можеш півфрази сказав, а на пів промовчав і тебе зрозуміли. Тобто от такі друзі-друзі.
Угу.
Іноді дивитися е, якийсь серіал можу дев'яносто п'ятий раз, е, коли ти, ти просто, да, ти просто, як Орес каже, скільки можна це дивитися?
Ну, чисто відключити мозок. Угу.
А для мене це заспокоює, я жили-були і все.
Угу.
І я вже відключилася.
А рибалка – це що? Це те ж саме, щоб подумати, чи щоб знову ж таки відключити мозок?
Медитація. Ні, це азарт.
А.
Якщо не клює геть, то <laughs> я злюся. А от якщо вона пару раз сіпнула, то ти вже все.
А.
Я дуже азартна людина.
Так це знову ж таки емоційні гойдалки.
Да. Це не заспокоювання.
Ого, добре. А е, ви кажете, що від спілкування зі своїми е, людьми вас це заспокоює.
Да.
До речі, ваша цитата: коли я вперше подивилась на свою доньку, я відчула неймовірне щастя. А ви часто говорите своїй доньці, що пишаєтесь нею? Їй особисто?
Ні.
Чому?
Я набагато частіше би хотіла про це говорити. Я часто думаю. Я любуюся нею, ну, як взірцем, я вважаю, вона найкраще, що вийшло в нашому спільному житті, і от і від мене, і від Ореста. Але, мабуть, вона каже, що я емоційно холодна в цьому плані. Мабуть, оці якісь, знаєте, моменти і страхи, які я не мала, видно, от, при тому, що нас страшенно любили, але це не було словесно, я, напевно, намагаюся більше якимись такими діями.
Угу.
Але я Ореста набагато частіше запитую, чи він мене любить, ніж я говорю доньці про те, що я її люблю.
Ви проводите паралель зі своїм батьком? Зараз, в даний момент?
Не знаю, може і так. Внучки дістається більше вже.
Це, до речі, було моє наступне питання. Чому так стається, що багато батьків своїм дітям мало говорять це, а онукам чи онучкам вони віддають всю любов, яку могли б ще й віддати дітям?
Я буду говорити особисто про себе, я не можу сказати за всіх. Я е, зараз набагато відкритіша. Е, я е, тільки з роками зрозуміла, що сказати, от я е, років двадцять назад я б ніколи в житті не сказала би, що ви гарний мужчина.
Угу.
Не тому, що ви не гарний, а тому, що я би, що, що скажуть люди, да? Що подумають.
Так, так.
А вдруг ви, не дай Боже, подумаєте, що я там до вас заграю або ще щось хочу сказати.
Це внутрішні фільтри.
І вони були настільки, ну от бабушка у нас була достатньо авторитарна, от в неї було так, от ложка має лежати так, суп, не, не дай Боже, в кастрюлі, а в супнику на столі.
Угу. Угу.
Тобто це були якісь, про це ти говорити не маєш права, це ти сказати не можеш.
Угу.
Тобто оце якось дало свій відбиток. І коли, напевно, з'явилася донька і коли вона росла, я була зайнята тим, що я долала свої комплекси. А тепер, коли я стала вільнішою. Я е, і доньці можу говорити, але вона вже з сарказмом. Я боюсь, що вона вже не буде це приймати, тому що я свого часу,
Ви боїтесь, тобто, тобто це знову ж таки фільтр?
ну, мабуть.